І якщо ви думали, що рашистів принижують лише на справжньому полі бою, знайте, їх вже давно принижують ще й на полі бою віртуальному. Відеоігри вміють робити прямі натяки, адже образ злих рускіх вже давно перетворився з комічного на реальний. Так як орки не можуть створити нічого власного, ми постійно чуємо плачі, безкінечні скиглення, пусті погрози й істерики з систематичним вживанням слівця клюква, яке одразу виправдовує все великое і високодуховне. В цьому відео ми розповімо вам про ігри, котрі показують рашистів у правильному світлі. Ігри, в котрі з величезним задоволенням зіграє кожен українець.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Та й не тільки. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Розпочнемо з Metal Gear Solid п'ять Phantom Pain від Хідео Кодзіми. На даний момент це остання гра в серії Metal Gear Solid, яка розповідає про П В К Діамантові пси, яке очолює Snake або Big Boss. Це тривала і масштабна гра, події якої відбуваються в часи Холодної війни в Афганістані й Анголі. Phantom Pain є багато сильних сторін. Це цікавий сюжет з футуристично-фантастичними елементами, бадьорий ігровий процес, велике нашарування механік з доволі масштабним менеджментом і об'ємний відкритий світ, наповнений небезпечними ворогами. Та всі ми розуміємо, що ця гра не потрапила б до сьогоднішнього списку, якщо б в ній ми не мочили рашистів. Їх тут як гною, до того ж продемонстровані вони вкрай колоритно і реалістично. В грі часто доводиться підслуховувати діалоги між орками і, скажу я вам, інтелектом там точно не пахне. Все як насправді. До речі, половина акторів озвучки родом не з боліт, тому завжди можна вихопити лулзи з кумедного акценту. Наступна гра теж прилетіла до нас з Японії. Як бачимо, не тільки злий захід створює ігри про злих русських, але повторювати кретинську риторику сенсу немає. Всі ж ми знаємо, як воно насправді. Гра називається Vanquish і вийшла вона ще у дві тисячі десятому році. Її розробила японська компанія Platinum Games під керівництвом легендарного Сіндзі Мікамі, який виступив із сценаристом. Сюжет гри розповідає про альтернативну землю, на котрій закінчились ресурси. Щоб врятувати ситуацію, Сполучені Штати будують на орбіті станцію Providence, на котрій розміщують спеціальний мікрохвильовий промінь задля передачі сонячної енергії на Землю. Тоді як одним в голові порятунок, злагода і виживання, іншим – загарбницькі амбіції і водка. Росія захоплює станцію бойовими роботами, після чого спалює Сан-Франциско тим ж променем і вимагає повної капітуляції Америки. Ми ж в суперкостюмі, який нагадує Crysis, відправляємось на станцію, щоб дати підгузно кожному рашисту.
Неочікуваною грою в цьому списку для вас стане Max Payne два The Fall of Max Payne. Ви, напевне, вже й забули, що в цій легендарній та культовій грі ми маємо справи з російською мафією. Негідник Владислав Лем, який цілу гру прикидався нашим другом, під кінець показує своє єство, запускаючи механізм тотального знищення власної організації зі стрибками та слоумоушеном. Неможливо не згадати момент, де ми можемо прикинутись другом декількох мафіозі, після чого несподівано так розстріляти негідників. Ця гра заслуговує не одного відео, тож пишіть комент, якщо хочете такі побачити. Серія «Метро» є очевидним геноцидом рашистів в недалекому майбутньому. Українська студія, яка створила гру про систематичний відстріл Іванів. Це ще та алегорія, до того ж цілком реалістичним зображенням большой страны в Exodus. Що найсмішніше, це те, що рашисти дотепер купляють метро і з задоволенням відстрілюють своїх ж, адже там так буває, бий своїх, щоб чужі боялись. Battlefield Bad Company – олдівська гра, яка дозволяє вам нищити рашистів у масштабних кількостях. Ми попадаємо в батальйон «Погана компанія», який складається зі зрадників, злочинців і інших одноразових героїв. Ведемо війну з російськими найманцями, яким, як виявилось, платять золотом. Загін відкриває на них полювання, починає притискати і захоплювати цілі бази, принагідно грабуючи покидьків. Гра позиціонується як одна з кращих частин серії по сьогодні, тож згадайте про неї, як буде час. Ну і фіналістом, а також абсолютним чемпіоном по приниженню і винищенню рашистів у віртуальному просторі є серія Call of Duty. Хто б сумнівався, тут майже що в кожній частині ми мочимо рашистів, а подеколи у світових масштабах. Достатньо згадати лише Modern Warfare два, в котрій Росія скинула ядерну бомбу на США і скоїла інтервенцію, або ж місію «Ні слова по-русски», де рашистських терористів демонструють такими, якими вони є насправді. Третій Modern Warfare теж не розчаровує, адже поглиблює і розкриває тему такого протистояння. Black Ops, Cold War чи нові частини Modern Warfare – всі ігри продовжують цю славну і чудову традицію. А яка з них вам сподобалась найбільше? Пишіть в комент і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. Підписка на цей канал робить український YouTube насиченішим.